Торговельна війна США та Китаю як вплине на світову економіку та війну в Україні? Чи буде зустріч Дональда Трампа із Сі Цзіньпіном та чого від неї очікувати? Спробуємо розібратися у цьому із нашим експертом Іваном Усом, кандидатом економічних наук, асоційованим експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, раді вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас, пані Марина, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Отже, торговельна війна між Сполученими Штатами і Китаєм після такої нетривалої паузи, здавалось би, вона знову розгорається.
Угу. Угу.
І схоже, що розв'язку ми маємо побачити незабаром, тому що у Трампа і Сі Цзіньпіна запланована на кінець жовтня зустріч. Втім, замість того, щоб підписати, так би мовити, мирову, вони зараз йдуть на більшу ескалацію, то вводять мита, то погрожують ними. Чи означає це, що зараз торговельна війн... торговельна угода між такими наддержавами, вона на, між... на межі зриву?
Ну, знаєте, є такий термін ескалація заради деескалації. Тобто мається на увазі, що піднімається градус протистояння для того, щоб врешті-решт досягти якоїсь угоди. Вона навряд чи буде постійна, вона буде тимчасова. Чому? Тому що зрозуміло, чому Дональд Трамп ще в квітні місяці поточного року почав піднімати тарифи не лише на Китай, а взагалі на більшість країн у світі. В нього був простий підхід, тобто подивились, з ким негативне, з ким позитивне сальдо, і сказали: добре, оскільки ті, з ким у нас негативне сальдо, тобто ми більше купуємо, ніж продаємо, проти тих країн ми запроваджуємо мита. А у США дуже багато країн, з якими в них негативне сальдо. Давайте ось, ось в Україні зараз велика проблема негативного сальдо. За дев'ять місяців це тридцять мільярдів доларів США. У США за минулий рік був один трильйон триста мільярдів. Я розумію, що США більше за Україну, але триста мільярдів і один трильйон триста мільярдів – це якось непорівняні цифри, і це проблема в США, і в США реально хочуть її виправити.
Угу. Не порівнювано. Угу.
По великому рахунку, ось коли аналізують торгівельні процеси, а в мене все ж таки кандидатська дисертація була по світовій організації торгівлі, і ще коли я її писав, я розумів, що цей, скажімо так, режим світової торгівлі, система світової торгівлі, яка склалась по завершенню Другої світової війни, вона ж апріорі працювала в інтересах Сполучених Штатів Америки та і країн Європи.
Угу.
Але останні десятиріччя вона вже не працює в їх інтересах, вона працює проти них, скоріш за все.
Китай почав випереджати.
Безумовно. І взагалі ще дві тисячі сімнадцятого року одна з провідних, провідних аудиторських компаній у світі, PricewaterhouseCoopers, вони зробили звіт, що буде зі світовою економікою в дві тисячі п'ятдесятому році. Я розумію, що не лише вони це робили, але чому я звернув на це увагу? Тому що вони написали, що десь приблизно в районі дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять сьомого років, нагадую, дві тисячі сімнадцятого року, це звіт, тобто через десять років після того, як вони його підготували, Китай випередить США у світовій економіці. Тобто зараз в США, попри різні моменти, все ще номер один, Китай дуже поруч номер два. Ось якраз починається період, коли Китай починає по все більшим більшій кількості параметрів випереджати США. І США треба щось робити. Тобто, по великому рахунку, що я вважав за доцільне з боку США робити, це ламати правила світової торгівлі. Казати, що, знаєте, нам потрібен, ось зараз, коли ж було підняття цих мит Трампа, з'явився такий термін позасотівський світ- світоустрій. Тобто, що мається на увазі, СОТ – це Світова організація торгівлі, і треба будувати правила торгівлі без врахування того, що записано в правилах Світової організації торгівлі. Чому? Тому що апріорі ці правила, вони орієнтувались на один напрямок – лібералізація світової торгівлі. Лібералізація, тобто зменшення бар'єрів, відкриття кордонів, ніяких перепон. Але ж коли у вас багато товарів, які ви виробляєте, продаєте, то вам це вигідно. Коли у вас не так багато цих товарів, навпаки, ви більше купуєте, вам це не вигідно. І ось Сполучені Штати Америки, вони якраз багато купують. І саме через це оце негативне сальдо один трильйон триста мільярдів доларів США, яке, ну там один мільярд двісті сімдесят, якщо бути коректним.
Угу. Ну, Трамп йшов на президентські вибори з лозунгом Make America Great Again, тому ця, мабуть, що торговельна ескалація була очікуваною, але чи приносить вона результати?
Так. А проблема в тому, що поки що всі говорять, що ні, що вони негативні результати. Ті прогнози, які я розглядав за весь цей період, казали, що це буде удар по а, американському В В П, це буде удар по американським покупцям. Чому? Тому що світова торгівля настільки взаємозалежна. Ось, наприклад, ми кажемо про квітень, коли це почалось, а ще в березні, за місяць до цього, тобто Трамп, інаугурація була двадцятого січня, і далі він почав, як то кажуть, формувати свою команду, свою політику. І вже тоді заговорили, що першим під мита потраплять сусіди – Мексика та Канада. І вже тоді аналітики сказали, що ось розглянемо хоча б американську автомобілебудівну галузь. А автомобілі – це складні речі, і коли піднімаються мита на Канаду, це значить, що кожного разу, коли певні деталі для виробництва цих автівок в США будуть перетинати американський і канадський кордон, а вони це будуть робити, тому що вони будуть допрацьовуватись, буде зростати їх вартість. І сказали, що приблизно п'ять разів перетинає, ось коли автівка готується, якщо порахувати, скільки разів деталі перетинають кордон, це п'ять разів. І тому сказали, що в середньому вартість автівки в США саме через Канаду зросте, через мита проти Канади зросте на три тисячі доларів США. Для США це значні цифри, це ж середнє підняття цін, тобто дещо нижче, дещо вище. І вже тоді почали казати, що це дуже небезпечний крок. Зараз, знову ж таки, Трамп чергово хоче йти цією стежкою. Зрозуміло чому, тому що в нього ідея проста – поламати те, що є, зробити, і, знову ж таки, американська преса тоді використовувала такий термін «Mar-a-Lago Accord».
Угу.
Тобто Мар-а-Лаго – це резиденція Дональда Трампа. А слово «акорд», тому що в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Сполучені Штати Америки, коли вже відчували, що вони програють конкуренцію у світі, зібрали Японію, тоді Китай і близько не був конкурентом, і е, Західну Німеччину. Німеччина не була єдина ще. І сказали, давайте змінюємо правила, згідно з яких ви не можете девальвувати свої валюти, а ми навпаки це будемо робити, тому що ми програємо вам конкуренцію. Через те, що у вас більш дешева єна, через японська валюта, через те, що Deutsche Mark німецька також більш дешева, а американська продукція програє. І це вже тоді зібрали всіх, уклали цю Плаза Акорд. За іронією долі, наступного тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Плаза Отель викупив Дональд Трамп. Це якщо брати сучасність. І тоді це на певний час підкоригувало ситуацію, але лише на певний час, тому що тоді це вирішувало питання з Японією, з Західною Німеччиною, ну вони були основні конкуренти. Китай якось не був тоді. А зараз Китай зріс, настільки зріс, що дивіться, дві тисячі перший рік, тобто двадцять п'ять, ну чверть століття майже тому, Китай був шостий експортер в світі, і він експортував товарів на триста мільярдів доларів США. У дві тисячі двадцять четвертому році Китай не просто перший, він перший з відривом, і в нього експорт три трильйони шістсот мільярдів доларів США. Тобто значний стрибок, який, по суті, що означає, що Китай все більш могутнішим стає.
Значний стрибок.
І ось тут ми дуже обережно виходимо на тему, а чому ж санкції, які запроваджували проти Росії, не так спрацювали, як ми того очікували. А як на мене, відповідь проста, тому що ми ж дивимося на світ очима двадцятип'ятирічної давнини, коли здавалося, що Захід – це основна економічна сила. А зараз вже не так. Якщо там двохтисячний рік підрахували, що чи, чи, ті країни, які зараз входять в Велику Сімку, це було приблизно шістдесят п'ять відсотків світового В В П. Ось на дві тисячі двадцять четвертий рік це вже сорок відсотків. Тобто, розумієте, що ця частка переважно перейшла Китаю та іншим країнам глобального півдня. І тому, коли Захід запровадив проти Росії санкції, а глобальний південь це не зробив, Росія...
Не спрацювало. А зараз Трамп тисне на Індію, тисне і хоче, щоб Китай припинив купувати російську нафту.
Угу.
Чи спрацює це?
Це найцікавіше, тому що з однієї сторони і Індія, і Китай кажуть, що ні, ми не будемо піддаватись, але Індія ж вона не хоче прямо казати ні. І ми бачимо постійні заяви від Індії, що а ми відмовимося, ми не відмовимося. Тому ось Трамп виступає на днях в овальному кабінеті, каже, я говорив з Нарендром Моді, Індія відмовляється. Миттєво виходить індійська преса, каже, да не будемо ми відмовлятись.
Нічого такого.
Тобто виходить, що ця гра, це нагадує мені, знаєте, є такий гарний анекдот, що найлегше, що можна зробити в цьому світі, це кинути палити, це можна робити двадцять разів на день.
Ну, там десять, <laughs> залежно від того, хто скільки цигарок використовує в день, одразу кажу, все, це останнє я кидаю. І ось вам, будь ласка, а через півгодини чергово. Тобто виходить так, що Індія каже, що ми відмовимось, а по факту не відмовляється, ба більше, все ж таки Індія – це не суто державна економіка, там є приватна економіка, і завжди Індія може сказати, знаєте, державні компанії відмовились, а у нас основа нафтопереробки – це приватні компанії, вони, ми ж не можемо і на них натиснути. І оце, до речі, проблема більш навіть глобальніша за Індію, в тому плані, що, як на мене, світ, який після руйнування Радянського Союзу, він живе за правилами так званого Вашингтонського консенсусу, серед яких є недоторканність приватної власності, те, що держава не повинна втручатись в ці речі. Але, знаєте, в мене питання, якщо держава не буде втручатись в економіку, то як ви сподіваєтесь використовувати санкції? Ну, якщо держави нема в економіці, а санкції – це економічна складова, тобто виходить, що вони не будуть ефективними. Тому все ж таки тут треба і Індії думати, як працювати краще. Коли я чую заяву, що ось не може Індія без російської нафти, ну ви що, ну там тридцять-тридцять шість відсотків. Знаєте, дві тисячі двадцятий рік, це всього-навсього п'ять років тому, частка Росії була одна ціла чотири десятих, тобто менше півтора відсотка. Це частка Росії в імпорті Індії нафти. Тобто Індія може без російської нафти. А чому вона так багато купує Росії? Тому що Росія продає її не просто зі знижками, там значно все цікавіше.
Зі знижками.
А тут Росія, до речі, сама в пастці опинилась, тому що коли почалась повномасштабна війна, Росія почала казати, що а давайте не будемо використовувати валюти недружніх країн, тобто долари і євро.
Угу.
Індія сказала, добре, використовуємо рупії, індійську валюту. Ну ви ж кажете, що не долари, не євро. Добре. Росія почала продавати Індії нафту, Індія почала платити в рупіях. І ще рік тому склалася ситуація, коли на рахунках російських компаній в індійських банках накопичилось рупіїв еквівалентних тридцяти дев'яти мільярдам доларів США. Тобто ситуація, у вас є тридцять дев'ять мільярдів доларів США, але ви нічого з ними не можете зробити, тому що це не долари, це рупії. Конвертувати в долари Індія не хоче, переводити ці гроші в інші країни, країни Індія не хоче, Центральний банк Індії, буду конкретизувати. Чому? Тому що рупій – це не вільна конвертована валюта, там треба дозволи Центрального банку для певних операцій. Тут дозвілів немає, Індія каже, ну ми ж не можемо так бити по своїй економіці, навіть собі тридцять, в еквіваленті тридцяти дев'яти мільярдів доларів США виходить велика кількість рупіїв, які невідомо як будуть працювати. Може, вони проти Індії будуть працювати, нам це не треба. І виходить, що у Росії ця, це часткова пастка, але це пастка вигідна для Індії, тому що Індія, яка, якщо так розібратись, отримує російську нафту, І нічого не платить, тому що те, що вона платить, це лишається в Індії, ті гроші, і не дозволяє їх виводити.
Угу.
І Росія, звісно, шукає варіанти. Там є інформація про те, що частково це на юані переводиться, можливо, інші валюти, тому що апріорі була ідея повністю на юань перейти, Індія проти, ну і Китай конкурент. Друга була ідея Росії, давайте перейдемо на дірхами. Це Об'єднані Арабські Емірати, але тут же Об'єднані Арабські Емірати сказали, що слухайте, у нас свої стосунки з Заходом, давайте ви не будете нас підставляти використанням нашої валюти. Потім якісь форми знайшли, але для Росії це лишається проблемою, і тому Індія так і хоче купувати Росію.
Індії це вигідно, але є, чи є у Трампа якісь важелі? Так, вони запровадили певні мита на індійські товари.
Угу.
Наскільки США багато купують в Індії, наскільки це ефективно?
Угу. дев'яносто один мільярд доларів США – це постачання товарів з Індії до США. Тобто це, ну, доволі значна цифра. А, і взагалі американський ринок, він важливий. Але тут, розумієте, для того, щоб ефект був максимальним, а Сполученим Штатам Америки треба все ж таки, як би це було, ну, ну прямо скажемо, неприємно Трампу, треба повернутись до лінії його попередника Джозефа Байдена. Чому? Тому що Байден, він формував союзи, він не випадково в, із Європейським Союзом мав гарні стосунки і будував Квад. Квад – це, нагадаю, Японія, Індія, Австралія і Сполучені Штати Америки. Тому що він розумів, що протистояння з Китаєм, воно, ну ми зараз його бачимо, але це на наступні, можливо, навіть сторіччя, тому що саме Китай зараз основний конкурент. І щоб Китай не був таким конкурентом, треба, щоб він повернувся в своїх економічних, скажімо так, спроможностях хоча б на двадцять п'ять років назад, коли він був шостий експортер в світі. Але, ну, це не так швидко буде. І по великому рахунку, що логічно було б робити, це співпрацювати з Індією. А ми маємо зараз трошки іншу історію, що є оці сварки, і ось тут мені здається, що адміністрації Трампа зараз, якщо вони налаштовані, я думаю, що основний конкурент це все ж таки Китай, а якщо вона налаштовані з ним на протистояння, то треба зменшувати тиск на Індію і паралельно посилювати на Китай, даючи тим самим сигнал всім інвесторам в світі, що оскільки ви всі вирішили переносити виробничі потужності до Китаю, не випадково Китай вже років десять вважається провідною фабрикою в світі. Тобто дуже багато товарів робиться там. Ну, взагалі, аутсорсинг – це коли переноситься виробництво товарів, набуло таких шалених меж, що, наприклад, коли Трамп почав підвищувати тарифи не лише проти Китаю, а проти інших країн, був лист від виробників, американських виробників одягу. Ми знаємо багато американських брендів. Вони написали в цьому листі, що дивись, дев'яносто п'ять відсотків одягу, який виробляють американські компанії, фізично виробляється в Азії.
Тобто, підвищуючи мита на азійські країни, ти підвищуєш мита на американську продукцію, яка потрапляє до Америки більш дорогою, а будь-який підприємець завжди перекладає зростання мит на покупців. Тобто,
Да, і ціни, звичайно, що це б'є по рейтингу Трампа.
так.
Повертаючись до Китаю, власне, своєю заявою про обмеження на експорт рідкісноземів, Сі Цзіньпін фактично вдарив під дих Трампу, тому що Америка залежна, Китай лідер домінує у цій галузі.
Mm. Mm-hmm.
Але що робить Трамп? Він погрожує ввести аж п'ятсот навіть відсотків мит на китайські товари. Ну і нещодавно у британській пресі з'явилася згадка про такий собі фонд перемоги України. І нібито саме його будуть наповнювати від цих коштів, від мит на китайські товари. Офіційно про це ніде не лунало, це лише з'явилося у The Telegraph у цьому виданні.
Mm.
Звідки ось ця ініціатива, чи справді таке може бути?
Ну, якщо трошки знову ж таки історію, коли США почали піднімати мита на продукцію багатьох країн в квітні місяці, то був негативний ефект, була негативна реакція. А, і була, скажімо так, повідомлення про те, що хтось сказав адміністрації Трампа, що, знаєте, ну не можна робити просто так такі речі. Треба так званий казус белі, тобто привід для війни. Треба мати якийсь привід, щоб пояснити, чому ми це робимо. І там довго не думаючи, подумали, так, привід для війни, війни, війна. Де у нас війна? О, війна Росія проти України, все. Там Індія отримує плюс двадцять п'ять відсотків через те, що Росія воює з Україною, а Індія купує у Росії нафту. Тобто Україна тут по великому рахунку була не до чого, але, але скористалися.
Скористалися.
Далі подумали, о, так ми ж можемо під цим приводом гратися далі. І ось якраз щодо Китаю з'являється ця інформація, що буде створено фонд. І цей фонд буде наповнюватись за рахунок мит, які будуть братись з китайської продукції за умови, що Китай продовжуватиме купівлю у Росії нафти. Тобто розуміють, що не відмовиться Китай хоча б з, скажімо так, певних політичних міркувань від закупівлі російської нафти. Чому? Тому що якщо він відмовиться, це буде означати прогинання. Тобто Китай і Індія – це не ті країни, які готові прогинатись, на відміну, наприклад, від того ж Пакистану. Пакистан теж немаленька країна, м'яко кажучи, ядерна країна. Але що ми побачили в Шарм-ель-Шейху, коли був саміт миру щодо ситуації в Газі, прем'єр-міністр Пакистану казав, що Трамп найвеличніший лідер сучасності, яка велика помилка, що йому не дали Нобелівську премію, ми обов'язково його подамо. Тобто там навіть Мелоні, прем'єр-міністр Італії, з, з класичним фейспалмом, тобто прикрила обличчя рукою, тому що ну, це занадто, але це реалії сучасності. І якщо одні країни готові на такі речі, на такі лестощі Трампа, тому що розуміють, що це реалії часу, Китай і Індія не готові. І вони кажуть, слухайте, відмова від російської нафти – це Не в наших інтересах, ми не будемо прогинатись під США, тому що всі тоді на нас будуть показувати пальцем і казати: ось, США сказали це зробити, ви це зробили. Тому тут є специфіка, так.
Тут, пане Іване, цікаво, повертаючись до цього фонду, як відреагує Європа, тому що ну, вони можуть сказати, ми вкладаємося там в Pearl, ми даємо кошти, а ви, якщо ви користуєтесь цією ситуацією, що війна в Україні, ми ці кошти відкладаємо на Україну, а будете кудись там залишати їх в Америці, то виникнуть питання.
Угу. Безумовно, але ж там ідея яка, що з цього фонду буде закуповуватися американське озброєння, яке буде надаватись Україні. І ось тут питання, чи буде узгодження у Європи і у США дій щодо цього озброєння. Тобто зараз по Pearl європейські країни, ну там формальна країна НАТО, але НАТО – це Європа плюс Канада, купують цю зброю, і далі ця зброя опиняється в Україні.
Угу.
А тут виходить, що буде цей ще фонд, і питання в тому, якщо це ж може послабити тиск на європейські країни, але мені здається, що тут, власне, ось в мене було відчуття таке, якщо ми згадаємо цей період після підняття мит Трампа, а потім була пауза, певно, а в цю паузу США почали перемовини з іншими країнами щодо укладання угод про торгівлю. І двосторонніх, так.
Двосторонні.
І ЄС та США підписали так звану рамкову торгівельну угоду. Згідно цієї рамкової торгівельної угоди, ЄС зобов'язується купувати у США озброєння на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів США, інвестувати в економіку США шістсот мільярдів, і деякі... І,
Ну, тоді критикували Урсулу фон дер Ляєн, що начебто невигідна угода.
безумовно. Безумовно, це невигідно, але позиція Урсули фон дер Ляєн була наступна, що слухайте, ви ж бачили, які мита хотів запровадити Трамп на продукцію європейських країн. Все ж таки ЄС більше постачає продукції в США, ніж навпаки. Відповідно, для ЄС критично важливо не мати високих мит, які США хотів запровадити. Це, власне, козир Сполучених Штатів Америки, що дивіться, що вам вже потрібен наш ринок, тоді йдіть. Але щось мені підказує, враховуючи ту риторику, яку тоді ввів Скотт Бессент, міністр фінансів США, що ці ідеї щодо підняття мит і проти Індії, і зараз проти Китаю, це не буде ініціатива суто США. Що США хоче? Щоб ЄС поруч з ними запроваджував ті самі мита. ЄС говорить, що це руйнація чинної світової торгівельної системи. Ми не можемо це робити, але США і хочуть, щоб зруйнували цю систему. Ба більше, я навіть, ну, скажу так, здогадуюсь, я не є представником адміністрації США, але аргументи будуть очевидні, що дивіться на ці розрахунки. Тобто, якщо те, що PricewaterhouseCoopers, про що я згадував, якщо так все буде, По, по прогнозу PricewaterhouseCoopers, дві тисячі п'ятдесятий рік в першій вісімці країн в світі не буде жодної країни європейського континенту. Перша європейська країна на дев'ятому місці – це буде провідна економіка Є С Німеччина. На десятому, до речі, буде Велика Британія. Це вже не Є С. Тобто ви втрачаєте. І тут все ж таки цей аргумент, я так розумію, використовується США. У мене була, скажу, в десь наприкінці квітня зустріч з очільником торгівельного відділу посольства США в Україні. Якраз у нас там півтора години бесіда була. Він мені питання задавав, я йому також міг поставити. Я питав, що слухайте, ну ви розумієте, що зараз ця система працює торговельно проти вас і проти Європи, то може якось все ж таки ви не будете з Європою сваритися, а ви спільними діями. Ну, в принципі, він, представник посольства, він не міг, звісно, мені повністю відповідати, але так розумію, що він зрозумів ці аргументи.
Погоджуються.
Так.
Пане Іване, читала ще таку думку експертів про те, що ось ця конфронтація між США і Китаєм може згубно якось вплинути на Україну, тому що ну, США досить таки делікатно ставляться до Китаю, аби вони не почали напад, вторгнення на Тайвань, аби так не розбудити звіра і Китай ще більше не почав допомагати Росії, тому вони нібито тримають дистанцію. Якщо все-таки приведе в дію ось ці погрози Трампа, як це вплине на Україну?
Ну, дивіться, перший вплив я вважаю взагалі позитивним навіть. Чому? Тому що поки лише заяви, але до чого ці заяви вже призвели? До того, що констатуємо, що світові ціни на нафту, вони не те, щоб обвалились, але вони були шістдесят шість доларів за барель. Зараз вони шістдесят два долари за барель, навіть в певні, в певний момент було шістдесят один долар за барель. Нагадую, що колись стеля цін на російську нафту була шістдесят. І це російська нафта, це Юралс, яка з дисконтом продається до Брента. А я ціни про Брент. Тому якщо Брент вартує шістдесят два, то Юралс коштує п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім доларів. Тобто вже нижче, ніж стеля. Зараз зрозуміло, що, можливо, ще нижче піде ця ціна. І для України вигідно, щоб ціни на нафту були вниз. Чому? Тому що Росія отримує гроші за рахунок енергоекспорту. Якщо ціна на нафту впаде, то, знаєте, є історичний приклад. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, ось я згадував про нього в контексті Мар-а-Лаго Акорд, а ще в цьому році була домовленість США і Саудівської Аравії, коли Саудівська Аравія стрімко наростила видобуток нафти, і світова ціна в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року склала дев'ять цілих сорок п'ять сотих, нижче десяти. Тобто поки що, поки що ефект позитивний. Що буде далі, будемо дивитись. Безумовно, Україна не хоче, щоб Китай, як то кажуть, сильно образився і почав наповно допомагати Росії. Але чи буде він це робити? Тут же головне питання. Тому що є побоювання, і воно ґрунтується на заявах Ван І, про які писала Гонконгська, які <laughs> належать Китаю, Газета South China Morning Post про те, що вони сказав очільниці дипломатії ЄС Каї Каллас, що Китай не хоче а, поразки Росії. Але, знаєте, не хотіти поразки Росії і хотіти перемоги Росії – це дві різні речі. І з чого зробили аналітики висновок, що Китай не хоче завершення цієї війни. А він не хоче поразки Росії, але він не хоче перемоги Росії. Тому що йому треба, йому треба, щоб війна тривала, тому що вона відволікає увагу від Китаю. А зрозуміло, що Китай, США будуть все рівно слідкувати за Китаєм. Інше питання, наскільки плідно і наскільки Китай дійсно буде або підтримувати Росію, або, і тут найцікавіше, тому що у Китаю ж то є претензії до Росії, також не слід забувати про них. Опіумні війни, коли Росія багато чого забрала у Китаю, ніхто не забув. Ки...
Вони і сучасні карти малювали, бачили ми вже із зафарбовували території російські, які в нинішніх кордонах своїми.
Так. Так.
Зрозуміло про вплив на Україну.
Так.
Будемо спостерігати, як далі будуть розгортатися події. Дякую вам, пане Іване.
Дякую, пане Ірино.
ІванУс, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас у гостях. Говорили про конфронтацію між Сі Цзіньпіном і Трампом, як Трамп намагається зруйнувати світовий порядок торгівлі і як це вплине на Україну. Ну, а з вами була я, Марина Білоножка. Більше наших програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.